Насправді, щоб забезпечити мир, ми повинні готуватися до війни. З цього моменту єдина місія нововідновленого департаменту війни – це ведення війни, підготовка до війни і підготовка до перемоги. Невпинно і безкомпромісно в цьому прагненні. Не тому, що ми хочемо війни, ніхто тут не хоче війни, а тому, що ми любимо мир.
Ми любимо мир для наших співгромадян. Вони заслуговують на мир і справедливо очікують, що ми його забезпечимо.
Наше завдання номер один, звісно, бути сильними, щоб запобігти війні з самого початку. Президент говорить про це постійно. Це називається мир через силу.
І, як нас вчить історія, єдині люди, які дійсно заслуговують на мир, це ті, хто готовий вести війну, щоб його захистити. Ось чому пацифізм такий наївний і небезпечний. Він ігнорує людську природу і ігнорує людську історію.
Або ви захищаєте свій народ і свій суверенітет, або будете підкорятися чомусь або комусь. Це істина стара як світ. І оскільки ведення війни коштує так багато крові та скарбів, ми зобов'язані нашій республіці мати армію, яка виграє будь-яку війну, яку ми оберемо.